Доброго дня, шановні викладачі та студенти. Сьогодні я маю честь представити доповідь на тему «Біоніка. Техніка природи». Факультативна робота виконана Долинською Софією, студенткою першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. І так, біоніка – це наука, яка доводить, що природа є найкращим інженером. Вона створювала свої механізми не за роки, а за мільйони років еволюції. Завдання людини – не копіювати природу, а зрозуміти її логіку і навчитися мислити так, як мислить саме життя. Тому біоніка – це не просто галузь знань, це філософія технічного прогресу, побудована на глибокій повазі до природи. Слово «біоніка» походить від грецького «біос» – життя. Цю назву вперше запропонував американський дослідник Джек Стіль у 1958 році. Він помітив, що багато інженерних рішень уже існують у живих організмах, тільки потрібно їх побачити. Наприклад, літак наслідує форму птаха, а підводний човен – будову риби. Біоніка вивчає закони природи, щоб використовувати їх у створенні машин, будівель, комп'ютерів і навіть штучного інтелекту. Природа – це найдавніший і найрозумніший винахідник, і ми лише її учні. Хоча біоніка як термін з'явилася лише у ХХ столітті, її ідеї існували набагато раніше. Ще Леонардо да Вінчі вивчав політ птахів і намагався створити орнітоптер – літальний апарат, що рухається як крила сокола. Він створював креслення механічних людей і підводних апаратів. Усе це приклади біонічного підходу. Але офіційно біоніка народилася у 1960 році під час симпозіуму у місті Дейтон, США, де вчені різних країн об'єднали біологію і техніку. Відтоді біоніка стала міжнародною наукою, що змінює уявлення про технології. Біоніка розвивається у трьох класичних напрямках. Біологічна біоніка вивчає живі системи, як працюють клітини, тканини, органи. Теоретична біоніка створює математичні моделі природних процесів, щоб зрозуміти їхню логіку. Технічна біоніка переносить ці знання у техніку, у прилади, конструкції, алгоритми. Зараз з'явилися нові галузі: архітектурна біоніка, що формує будівлі за зразком природи, та нейробіоніка, яка стоїть на межі біології і штучного інтелекту. Усе це живий доказ того, що природа мислить раціональніше за будь-який комп'ютер.
Рослинний світ став натхненням для безлічі архітектурних і технічних рішень, наприклад, ефект лотоса. Його листки залишаються чистими навіть після дощу, вода з них просто скачується. Це стало основою для створення самоочищувальних фарб, скла та фасадів. Бамбук легкий і гнучкий, але неймовірно міцний, став моделлю для конструктування телевеж, зокрема Останкінської. Будова листка з системою жилок підказала інженерам, як створювати міцні каркасні перекриття дахів. Усе це доводить: рослини не просто біологічні організми, а справжні інженери природи. Тварини стали прототипами цілої технічної епохи. Структура крила птаха дала людині ідею створення літака. Кажани, які орієнтуються за допомогою ультразвуку, підказали принцип радарів і сонарів. Муха – натхнення для створення багатокутних камер і систем відеоспостереження. Дельфіни та риби для аеродинамічних форм човнів. Навіть сітка павука стала прообразом надміцних штучних волокон. Природа не винаходить зайвого, і саме тому біоніка вчить ефективності. Архітектурна біоніка поєднує естетику природи та функціональність інженерії. Храм Лотоса в Делі – це квітка, що розкривається до неба. Будинок Наутілус у Мексиці має форму мушлі, де немає жодного прямого кута. Пекінський стадіон «Пташине гніздо» – символ стабільності, повторює будову пташиного гнізда. Ці споруди не просто красиві, вони енергоефективні, міцні та гармонійні, бо втілюють принципи природи. Найскладніший об'єкт для наслідування – це мозок. Нейробіоніка досліджує, як нервові імпульси перетворюються на рух або думку. Уже створено протези, що рухаються завдяки біострумам м'язів. Штучне око здатне реагувати на світло і передавати сигнали до мозку. І головне, штучні нейронні мережі – основа сучасного АІ. Це теж прямий спадок біоніки. Отже, навіть комп'ютер вчиться у природи мислити, аналізувати й адаптуватись. Майбутнє біоніки – це синтез людини, технологій та природи. Сьогодні архітектори проєктують міста, дерева, які дихають, фільтрують повітря і виробляють енергію. В Японії створюють гігантський проєкт XC4000, споруду заввишки 4 кілометри, натхнену формою гори Фудзі. Інженери працюють над матеріалами, які самовідновлюються, як шкіра або кора дерева. Біоніка майбутнього – це не наслідування природи, а співіснування з нею.
Природа – це мільйони експериментів, доведених до досконалості. Біоніка – це міст між живим і штучним, між біологією та інженерією. Вона вчить нас гармонії, ефективності та поваги до життя. І, можливо, колись наші машини будуть не просто схожими на природу, вони стануть її частиною. Дякую за увагу.